Часто найважливіші ролі займають істоти, від яких ви найменше цього очікуєте. Приблизно 8500 видів губок є представниками типу Porifera, що латиною означає «ті, що несуть пори». Вони колонізують величезні площі морського дна від мілководної приливної зони до континентальних схилів та абісальних рівнин. Широка присутність підкреслює їхній надзвичайний успіх і незрівнянну важливість. Вони – інженери морських екосистем, що будують рифи та сприяють кругообігу поживних речовин, виступаючи опорою для численних морських спільнот. Та роблять це вже понад 600 мільйонів років. Тож дізнаємось більше про дивовижний світ губок. Існує три основні типи морфології – асконоїди, сиконоїди та лейконоїди, кожен складніший за попередній. Асконоїди мають найпростішу форму з вазоподібною структурою тіла, що характеризується центральною порожниною. Сиконоїдні губки зберігають вазоподібну форму, але мають складчасті стінки, що збільшують продуктивність фільтрування. Лейконоїдні губки найскладніші, у них відсутня центральна порожнина, натомість вони мають мережу об'єднаних каналів і камер, що значно розширює площу поверхні, дозволяючи губці інтенсивніше харчуватися та збільшувати розмір. Цей діапазон типів дозволяє губкам вести кілька різних способів життя. Деякі заповнюють щілини у скелях, як кліона челата, інші інкрустуються на морському дні, поширюючись на велику площу, їх стає важче видалити, що зменшує хижакам шанси на успіх.
У контрасті прямостоячі губки здіймаються у товщу води, щоб забезпечити собі доступ до поживних речовин у водному потоці. Недоліком є те, що це робить їх більш вразливими. Губки є найдавнішими та найпримітивнішими з багатоклітинних тварин, у яких відсутні органи та чіткий поділ тканин. І все ж, зазирнувши всередину, ми виявимо ряд високоспеціалізованих клітин, пристосованих для виконання різних функцій. Склероцити – клітини, які секретують мінералізовані структури в стінках тіла деяких безхребетних. У губок вони виділяють гострі, неперетравлювані, схожі на кістки спікули, які або розкидані по всій губці, або об'єднані у волокна. Це запобігає нападу хижаків та визначає консистенцію і текстуру, чи буде вид м'яким, схожим на камінь або скелетним. На додаток до склероцитів ми знайдемо археоцити – великі фагоцитарні клітини, які поглинають частинки їжі і транспортують поживні речовини до інших клітин губки. Ці клітини також тотипотентні, що означає, що вони можуть перетворюватися на всі інші типи клітин. Це наділяє губку суперсилою, дозволяючи відновлюватися та відростати лише з кількох клітин. Можливо, найважливішим типом клітин, які ми знайдемо в губці, є хоаноцити. Ці джгутикові клітини утворюють активний потік, втягуючи воду через пори та перекачуючи її по системі каналів, де ситоподібні структури відфільтровують частинки їжі та дрібні організми, перш ніж вода викачується назовні через отвір, який називається оскулум. Поступово зростає усвідомлення, що губки є ключовими інженерами екосистем. Зелений барвник, випущений біля основи, демонструє, наскільки вони активні. Вважається, що за один день губки можуть прокачати об'єм води, який в 10 тисяч разів перевищує їхній власний, надаючи життєво важливу послугу екосистемі.
Своєю здатністю утримувати поживні речовини, як от вуглець, азот чи фосфор, та перетворювати їх у біодоступну форму, вони сприяють створенню умов для існування інших морських жителів. Давайте ближче розглянемо роль губок у підтримці екосистем океану. Метушливе життя на тропічних рифах відоме своєю продуктивністю та різноманіттям. Водорості фотосинтезують, виробляючи кисень, що підтримує рясне життя. Корали своїми складними структурами забезпечують багатьом видам середовище існування та виступають основними рифобудівними організмами. Але вони не єдині рушії екосистем рифів. У барвистих і часто монументальних споруд губок склалися захоплюючі стосунки зі співмешканцями. Губки надають асоційованим видам різні послуги, такі як прихисток від хижаків, наявність їжі, місця розмноження та субстрат для поселення. Деякі види класифікуються як облігатні, тобто більшість часу проводять всередині губок. Інші є тимчасовими мешканцями, що використовують губки для відкладення ікри та виведення потомства. В решті випадків асоціації можуть надавати переваги обом організмам, особливо між губками та ракоподібними. Головним чином краби використовують губки для маскування, видаляючи шматок живої губки і притискаючи його до панцира. Неприємний запах і смак губки відлякує хижаків від нападу. У свою чергу рухливість краба допомагає подолати обмеження, пов'язані з сидячим способом життя. Подорожуючи, губка отримує доступ до більшої кількості багатих поживними речовинами потоків води. Хоча іноді губки своїм ростом вбивають організми, наприклад, покривають та знищують балянус.
У яскравих мілководдях губки хизуються своїми елегантними барвистими формами. Однак за межами досяжності сонячного світла лежить загадковий світ блідих губок. Близько двох третин серед відомих видів населяють саме значні глибини, де вони здебільшого залишаються непоміченими, хоча й відіграють надважливу роль. Великі скупчення білих губок покривають скелі та хребти дна океану, де утворюють неземний ландшафт. Ці розлогі насадження формують цілі сади, що переважно складаються з класу хексактинеліда, відомого як скляні губки. Ці губки є першопрохідцями, утвердившись як основні поселенці в різних регіонах морського дна. Їх присутність виходить за рамки простої колонізації. Вони породжують структурну складність, яка перетворює пустельне глибоке море на гамірний осередок життя. Серед абісальних рівнин сади губок виступають життєво важливими оазами, де бентосні істоти можуть знайти наживу та притулок. Хоча ці губки вдихають життя в глибини, вони також виконують важливу роль у регуляції екологічної динаміки, видаляючи життя з навколишнього середовища. Деякі види, що присутні лише у складних і віддалених глибоководних середовищах з низьким вмістом поживних речовин, стали хижаками. Постійний рух водоносної системи витрачає багато енергії, тому багатьом із цих губок довелось звернутись до більш ефективних способів отримання їжі. Безліч мікроскопічних гачків вистилають скелет азбестоплума монтікула. Ці гачки діють як павутина, захоплюючи будь-яку дрібну рибу чи ракоподібних, що підійшли надто близько. Потрапивши в пастку, клітини губки починають рости, щоб поглинути та перетравити здобич. Губка арфа також використовує подібну харчову поведінку, демонструючи надзвичайну морфологію, закріплюючись у м'якому мулі за допомогою коренеподібної структури під назвою ризоїд.
У той час як хижі губки сприяють підтримці балансу видів, глибоководні губки, що зберегли фільтраційний спосіб життя, здіймаються над морським дном. Врізаючись у потоки води, вони захоплюють і споживають мікроскопічні організми, чим не тільки годують себе, але й ініціюють важливий процес – бентосно-пелагічний зв'язок. Втягуючи та включаючи органічний матеріал у власну біомасу, вони по суті виступають мостом, що з'єднує вищі шари води з морським дном. Коли ці губки гинуть або вивільняють відходи, концентровані поживні речовини опускаються на дно, де підтримують вищі трофічні рівні. Причина, по якій ці губки виглядають настільки незвичайно, полягає в тому, що життя на глибині вимагає безліч особливих пристосувань. Губки калькарія обмежені життям на мілководді, оскільки в глибших водах їм стає надто важко створювати скелети з карбонату кальцію. В суворих умовах бентосу шанси мають лише губки з кремнієвим скелетом. Скляні губки класу хексактинеліда зі своїми вражаючими формами зустрічаються виключно у глибоких водах. Проте понад 90% усіх відомих видів губок мають кремнієвий скелет і належать до класу Демоспонджія, мешкаючи на мілководді і в глибинах, та іноді зустрічаються поблизу хемосинтетичних оаз. Як і більшість епіпелагічних губок, ці види процвітають у зоні первинного виробництва. Однак замість фотосинтезуючого фітопланктону, закріпившись на каменях навколо гідротермальних джерел, азбестоплума рікетці харчується хемосинтетичними бактеріями, що живуть у перегрітій рідині, живлячись сіркою та метаном. У цьому відео ми окреслили важливість губок для навколишнього середовища. Від тропічних коралових рифів до полярних глибин понад 8 тисяч видів цього типу виконують широкий спектр задач.
Фільтруючи воду, вони відіграють важливу роль у кругообігу енергії та поживних речовин, наповнюючи навколишнє середовище їжею, одночасно забезпечуючи притулок для рухомої фауни, чим формують величезні спільноти навколо себе. Нарешті, губки також важливі для людей. Їх населяє велика кількість симбіотичних мікроорганізмів, що мають потенціал як біоактивні сполуки в ліках. Однак багато про різноманітні характеристики губок ще належить відкрити, що в майбутньому дасть нам ширше розуміння еволюції та функціонування всіх морських екосистем. Ось такий він, приголомшливий світ губок, організмів, які часто залишаються непоміченими. Шановні глядачі, підписуйтесь, ставте вподобайку та пишіть будь-який коментар. Слава Україні та дякую вам за те, що були зі мною в ефірі в 2023-му. Вітаю всіх з Різдвом та Новим роком і до зустрічі у нових випусках.